На календарі березень однак зима посилено не хоче втрачати свої позиції, і температура не піднімається вище нуля. Саме такі погодні умови тягнуть за собою погіршення та загострення різноманітних хронічних захворювань, авітамінози та головне і найсумніше депресії. Саме в березні загострюються усі хронічні захворювання, серед яких найбільше гіпертонічні та хвороби серцево судинної системи. Якщо до цього додати в тому головний біль та поганий настрій, весняна депресія тут як тут. Все-таки ми прожили майже рік від весни до весни, осінній період, вісни. Ну, зараз після роботи тяжеловато з настроєнням після ночної зміни. А так, взагалі, вчора було добре. Депресія і заболівання. Связь, заболеваний. Вы боретесь с этим. Как борюсь, потому что я сижу на гормонах и ингалятор. меня астма. Это не только вызывает депрессию и плохое настроение, это вызывает еще разные болезни. Вот. Могу по себе судить, сейчас я уже две недели болею, не могу выйти на работу именно из-за такой поводы. Учитывая то, что вот какие большие колебания температурные и атмосферные, те пациенты, которые наблюдаются у своих семейных врачей или у других специалистов, они должны очень внимательно отнестись к своим тем медикаментам, которые им назначены. То есть те препараты от давления, которые они принимали постоянно. обязательно их не игнорировать. Кроме того, если у вас повысилось давление, то тогда обрати к своим врачам, может быть, нужно произвести коррекцию препарата или добавить дозу. Аби хвороби, а саме депрессия, не наздогнала вас в найнезручніший момент. Невропатолог Лариса Кадіна рекомендує займатися спортом, вживати вітаміни та повноцінно харчуватися. Старайтесь употреблять побольше витаминов. Это и натуральные я имею в виду продукты, потому что сейчас достаточно много овощей и фруктов, это не так, как в былые годы. Вот. У людей, которые дачи имеют большие запасы, это нашего горбуза украинского, люди могут принимать и витамины, то есть поливитамины с минералами. Если кто склонен к депрессиям, то если там нет противопоказаний, то и черный шоколад я вам рекомендую использовать. Все-таки это знаете, такая радость, особенно для женщин. Найбільше від депресії та поганого настрою потерпають жінки. Через надмірну емоційність та природню чутливість чарівна стать першою реагує на усілякі прояви природи. Після жінок в черзі депресивних офісні працівники. Недостатнє освітлення робочого місця, втома та стреси даються в знаки. Віктор Мозговий, кандидат психологічних наук, радить замість курилки в обідню перерву виходити на вулицю, дихати свіжим повітрям, а жінкам не відмовляти собі в шопінгу, малювати яскравими фарбами та релаксувати. Я рекомендую например, найти удобное место, удобную позу принять дома, так, чтобы вам никто не мешал. Вот. Желательно это может быть кресло, это может быть диван. Сесть поудобнее и представить, можно открытыми глазами, можно закрытыми, как комфортно и удобно человеку. Представить самое любимое место в природе. Плюс, бывает, знаете, вот накатывает такая грусть, когда, что называется, слезы стоят, кому к горлу. Да? Рекомендуется, например, сделать такое упражнение, скажем, 10 вдохов и выдохов открытым ртом, где, например, мы делаем короткий вдох, а выдох два раза длиннее. Например... Отож, медитуйте, малюйте, танцюйте, гуляйте на свіжому повітрі, і головне, не відмовляйте собі у маленьких щоденних радощах. Нехай це буде ранковий спів у ванній кімнаті, смачна їжа, улюблена хобі або ж перегляд позитивних фотографій та давно знайомих кінострічок. І тоді ніяка хвороба та депресія. Вас точно не наздожене. Точно пітер получала.